Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. Тим, хто завітав вперше, я пропоную залишатись. Ласкаво прошу, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, не вподобайки, діліться в коментарях своїм досвідом та своїми враженнями. А своїм постійним глядачам та підписникам я щиро дякую за те, що ви поруч. Отже, сьогодні у мене остання третя п'ятірка ароматів від Ірини Талами. І я поділюсь з вами своїми першими емоціями і враженнями, які я набула саме зараз, в лютому. Про кого мова? Про що мова? Першим буде аромат від французького бренду Kesling Formidable. Formidable. Чудовий, прекрасний. Пригадалась пісня бельгійського співака Стромае. Після нанесення на шкіру і на блотер я відчула амброву, ем, горіхову, теплу хвилю, яка, розігріваючись, давала щось трішки шкіряне, а потім ще більше розігріваючись, особливо на шкірі, це переходило в медово-квіткову красу, в якій я чую приємні сухофрукти. Мені по амбровості пригадався аромат від Oriflame Amber Elixir, такий в янтарному флакончику. А коли пішли сухофрукти, то мені на думку зразу спав аромат кашмір від Chopard. Отакі дві паралелі у мене пройшли. Аромат дуже довго віддавав мені зі шкіри оце амброве, сухофруктне тепло, дещо з відголосочком сухої, такої строгої ванільки. Тримався дуже довго. І, як завжди, мені на шкірі подобається більше. Я от скільки ароматів тестую, на шкірі мені подобається майже завжди більше. На початку і всередині. В старті вже може бути... Ой, сказала в старті. В кінці вже може бути по-різному. Приємний аромат Formidable. Він такий Не зовсім уявляю його літом, поки що не уявляю, проекспериментую. Він для поціновувачів амбрових, теплих, злегка пряних ароматів. Я ще за ним буду спостерігати. Але це таке відкриття. І ви бачили, який там чудовий флакон. Взагалі у цього бренду дуже чудові флакони і неординарні. Коли я поцікавилась пірамідою, то виявилось, що це аромат ем, відноситься до квіткових, пряних, мускусних, і він тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Як для тисяча дев'ятсот сорок четвертого це дуже прекрасно. Я б його не віднесла е, до ретро. Він у мене не проситься в цю е, нішу ретро. Він у мене амбровий, пряний, зігріваючий аромат. Е, скажу так, без віку. Аромат без віку. Виявилося, що у верхніх нотах є персик і бергамот. Ну, не розчула поки що персик, можливо, влітку почую. В нотах серця жасмин, травнева троянда. Ось оця квітковість, яка мені потім з медом відчувалася. В кінцевих нотах смоли, ваніль, сандал, пачулі, мускус і бальзам. Оця, мабуть, вся краса, оці смоли, вся ця квітковість дає мені оце відчуття квіткової медовості. Чудовий аромат. Рада, що познайомилась і хочу подивитися на нього ближче до гарного тепла. Якщо ви вже носили його в тепло, будь ласка, напишіть ваші відчуття. Другим ароматом буде у нас аромат від молодого арабського бренду Kelsey Berwin «Білий нарцис». Коли я побачила, що серед парфумів Ірини є така назва, я, не вагаючись, записала його в свій список. Можливо, тут були відголоски мого дитинства, а також те, що це моя сама улюблена весняна квітка. Оцей маленький, некалірований нарцис, дещо з індольним ароматом. Це були єдині квіти, які ми могли виростити навесні в Криму, на своїх солончаках, підвозивши трішки в садочок землі, для того, щоб посадити квіти.
І коли я нанесла його собі на шкіру, нанесла на блотер, ем, чекаю нарцису, не почула нарцису. Що пишу? Це ніжний квітковий аромат серед квітучої зелені. Згодом додається кислинка. Це кислі ягоди чи цитруси? Не могла розпізнати куди. На блотері ніжність дещо не так виражена, і він більш щільний на блотері. І таке враження, що біля цих квітів з'являється маленький клаптик шкіри. Я його носила протягом дня, він мені дуже подобався. Він видавав таку ніжність, особливо в базі. Це якась така легка білоквіткова пудра з тонесеньким-тонесеньким натяком на шкіру. Чудово він тримався, но я не чула нарцисів. Від слова зовсім, зовсім нарцисів не було. Подивилась в піраміді, що ж там? Виявляється, що це аромат дві тисячі сімнадцятого року, і навіть в деяких джерелах пишуть дві тисячі двадцятого року. Якщо ви знаєте його історію більш детально, то я була б рада почути від вас. У верхніх нотах малина, бергамот. Не чую малини від слова зовсім. Або вона з чимось заміксувалась, і я її не впізнала. Ну, не настільки в мене і нос нанюханий, щоб прям настільки виділяти ноти. Те, що стосується бергамоту, це, мабуть, та кислинка, яка мені чулась. Все-таки я позначила, що, можливо, це цитрусові. Значить, це бергамот. В нотах серця береза, геліотроп, жасмин. Білі квіти. Жасмин чула. І оцей жасмін, він, він залишався до кінця. От скільки аромат тримався, вже ця легенька база, це був для мене жасмин. І в кінцевих нотах шкіра і кедр. Чула шкіру ніжну, ем, дорогу ніжну, не грубу. Прекрасний аромат в сенсі того, що він так довго тримається. І він такий якийсь життєрадісний, ненав'язливий, підійде багатьом, але він не пахне нарцисом. Можливо, це комусь допоможе. Коли ви бачите назву нарцис, ви думаєте, що це буде щось індольне. Немає. Немає взагалі нічого подібного. Дуже ніжний, прекрас-, прекрасний аромат. І ще також в кінці вже в базі, от з цією ніжною такою білоквітковою пудровістю на шкірі, ще є, є якась нота приємна, але мені невідомо. Я не ідентифікувала, що це таке.
Наступні три аромати від французького парфумерного дому Grès. В моїй колекції є туалетна вода Cabochard, та, яка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Я читала, слухала наших дівчат, і колись не тільки наших, про аромати дві тисячі дев'ятнадцятого року, про туалетну воду Cabochard і про парфумовану воду Cabochard, які в таких чудових флакончиках з бантиками. Мені було дуже цікаво познайомитися ближче, порівняти, чим відрізняється туалетка від парфумованої води. І познайомившись з ними, те, що я собі записувала, свої враження, я вже можу сказати, що вони майже не відрізняються. Коли я нанесла на себе туалетну воду, то записала собі наступне. Зразу чую шкіряних троїстих музик. Для тих, хто не слухав мене раніше, троїстими музиками я називаю такі нотки, які дещо нагадують тройний одеколон. Шкіряні троїсті музики. Вони іскристі, як альдегіди з цитрусами. Ну, в принципі, це альдегідний аромат. Розігрівся та дав строгу квітковість. Квіти стримані, по-діловому обережні. І от ніби шматок тонкої, дорогої шкіри нової. І на неї з рота випустили тютюновий дим. Затягнули сигаретою і випустили на цю шкуру, шкуру. <laughs> Вибачте, на цю шкіру тютюновий дим. Раза так два, три, чотири. А потім на цю шкіру поклали квіти. Те, що я порівнювала з парфумерною водою, я чула майже те ж саме, але е, той аромат, він більше такий шипровий все ж таки. Шкіру я більше відчуваю в туалетній воді, і в туалетній воді, та яка п'ятдесят дев'ятого року. Тут більше шипровості. Коли я порівнювала ноти, то виявилося, що вони абсолютно однакові. Ну, принаймні те, що заявлено. У верхах це альдегіди, бергамот і шавлія. В нотах серця іланг-іланг, жасмин та троянда. В принципі, класичний набор, да, для таких е, шипрових ароматів. Е, кінцеві ноти – дубовий мох, пачулі, сандал і шкіра.
Можливо, у мене не було стільки багато часу, щоб відчути велику між ними різницю. Можливо, зараз не та пора року. Якщо знаєте, напишіть, чи відчували ви, чи вони різняться для вас дуже. Для мене це невелика різниця. Повторюсь, туалетна вода для мене більш шкіряна. І ще така була особливість, що я очікувала від парфумерної води, ну, якби більш насиченого якогось настрою, да? Більш якогось глибокого. А парфумерна вода в мою шкіру провалилась, ну, через годину, через півтори. Туалетна трималась, парфумерна <laughs> провалилась. Я вирішила, що я переплутала, переплутала ці відливанти. І я потім на другий день знову наносила. Парфумерна вода в мене провалюється. Ну, хай буде так. Значить, я зробила висновок, що мені для стійкості більш підходить туалетна вода. А в підсумку загальному я собі таке примітила, що це, я буду казати про два аромати, що це аромати інтелігентні, стримані. Вони для жінки, у якої день розписаний по хвилинах. І якщо вже вона, наприклад, має вільну хвилинку і зайшла в бібліотеку, то в цій бібліотеці має бути курилка. Ці шипри, ну, явно не на ніжні носики, не для юних молодих дівчаток, хоча про смаки не сперечаємося, і дуже юні молоді люблять аромати більш дорослі. Але от така моя думка. І п'ятий аромат від парфумерного дому Grès – це... О, де він? А ось він. Ага, упав. État de Grace. État de Grace. В принципі, це можна перекласти як держава Грас. Ну, Грас – це місто, ви знаєте. Чомусь я думала, що це також буде якийсь шипр, уже в дусі того, що я перед, перед цим е, спробувала, але ні. На шкірі перші секунди – це момент шипучки. Якась шипучість йшла. Злегка з цитрусовою ноткою. Ну, шипучка має бути цитрусова. І вона поступово переходила в таку тягучу, теплу, злегка пряну хвилю.
Ця хвиля, квіткова та пряна, не заважка. От як не дивно, ці прянощі, вони бадьорять. Вони не важкі, вони бадьорі. На блотері в залишку чарівно, солодаво, квітково. Для поціновувачів амбрових ароматів це дуже гарна знахідка, доволі бюджетна. В піраміді у цього аромату в верхніх нотах розмарин, ось, мабуть, цей розмарин і давав мені відчуття прянощів, які бадьорять. Розмарин, фіалка, бергамот. Ну, бергамот теж заснуть не дасть. В нотах серця кориця, пряність, люблю корицю, троянда і болгарська троянда. Отак записують два види троянди. В кінцевих нотах амбра, лабданум, пачулі. Для мене це дуже приємний амбровий, квітковий ем, аромат, який бадьорить. Тому що, як правило, для мене амброві аромати, вони гріють та заспокоюють. А цей ні, а цей бадьорить. Як я для себе розподілила ці аромати по місцях? На перше місце я поставила амброві. Це Formidable та État de Grace від Grès. На другій позиції у мене обидва аромати Cabochard, туалетка та парфумована вода. І на третьому це білий нарцис. Чому він на третьому? Тому що я не почула там нарцису. А взагалі дуже важко для себе розподілити ці аромати, який краще, який трішки поступається. Після таких перших знайомств це завжди важко. Треба подовше поносити. Ось такі мої емоції та враження від ароматів від Ірини Талами. Іриночка, я тобі дуже вдячна. Ти принесла мені дуже багато таких необхідних, рятуючих, позитивних моментів. Всім вам я вдячна за вашу увагу. Сподіваюсь, не заснули. Я вам вкотре і вкотре нагадую, все у нас є і буде добре. Все є і буде Україна. Слава Україні!